Херсон – місто незламних людей, місто, яке вистояло у темряві, місто, яке було окуповане, але не скорене. І сьогодні ми вшановуємо тих, хто став світлом у найчорніші дні, тих, хто не просто залишився, а підтримував, рятував, тримав надію живою. Одним із таких людей є Олег Акімченков, волонтер, громадський діяч, людина з великим серцем і щирою любов'ю до рідного міста. У перші дні повномасштабної війни Олег закрив своє ательє в Херсоні. Підприємницька діяльність відійшла на другий план, бо з'явилась інша, важливіша місія – допомагати людям. У місті, де не працювали магазини, де люди залишилися без ліків і зв'язку, він знайшов спосіб допомогти. Олег возив гуманітарну допомогу, організовував доставку ліків, продуктів, найнеобхіднішого. Він очолював колони допомоги, їздив під обстрілами, не думаючи про себе. Але за свою мужність він заплатив дуже дорогою ціною. Понад 2 місяці в російському полоні. Катівні, психологічний тиск, фізичне приниження. І все через те, що допомагав людям. Але навіть після звільнення він не залишив Херсон. Навпаки, повернувся і продовжив своє волонтерство ще завзятіше, ще самовідданіше, бо для нього це справа честі. Думки виїхати разом з евакуйованими не було, каже Олег. Не було страху, був азарт, адреналін. Звісно, у Запоріжжі витав запах свободи, але в Херсоні ж залишалися наші сім'ї, люди, які потребували допомоги. Вони чекали нас. Сьогодні Олег Акімченков не просто волонтер. Він символ людяності та відповідальності. Він входить до робочої групи при обласній адміністрації, яка контролює розподіл гуманітарної допомоги. Паралельно намагається відновити свою справу, відкрити ательє та зізнається, що волонтерство стало важливішим за бізнес. У 2023 році його робота була відзначена державою. Він став одним із перших, хто отримав президентську відзнаку «Золоте серце». Але найвища нагорода – це вдячні обличчя тих, кому він допоміг, і впевненість, що він діє правильно. Сьогодні, в День визволення, ми згадуємо, що свободу здобувають воїни, а людяність і гідність захищають волонтери. Такі люди, як Олег Акімченков, це внутрішнє світло нашого міста, наша гордість і приклад для наслідування. Його сила, витримка і бажання допомагати – це те, що тримає Херсон. Хай таких людей буде більше, бо на них тримається Україна. Дякуємо вам, пане Олеже, що ви є.